Живе музикант у акордах, які на концерті зіграв, спортсмен видатний у рекордах, хірург в тих, кого врятував, художник живе у картинах, живе астроном у зірках, а вчитель він, мабуть, єдиний у наших серцях і думках.
Ви несете з дому все, що може згодитися на робочому столі.
Ви приносите в дім масу безкорисливих речей. З точки зору нормальних людей, ваших близьких і рідних, які з острахом спостерігають за тим, як швидко збільшується гора макулатури у вашому домі.
Ваша сім'я принесе на жертву освіти, вона також працює разом з вами, хоча й не є штатною одиницею, працює тихо, жаліючи нас, а інші проклинаючи школу.
Люди, далекі від освіти, не розуміють, коли ви говорите про своїх 20 дітей і 40 батьків.
Кожна неформальна зустріч з колегами переростає у міні-педраду, не дивлячись на те, що весь час клянетесь про школу не говорити.
Чужих грошей у вашій сумочці більше, ніж своїх.
Ви вскакуєте серед ночі, щоб записати якусь геніальну ідею до завтрашнього уроку.
З вами вітається половина району, і ця ж половина оцінює, як ви, де ви і з ким ви.
Ви вмієте фарбувати, клеїти, забивати цвяхи, ремонтувати меблі, реконструювати стенди, умовляти, пробачати, ходити на роботу хворими і входити в чиєсь положення.
Ви не можете відпочивати, говорити «ні» адміністрації, проходити повз книжкових прилавків.
У вашому житті в 5 разів більше причин для святкування: початок навчального року, початок семестру, кінець семестру. І в 5 разів більше причин для головної болі: початок навчального року, початок семестру, кінець семестру.
Ви ніяк не можете визначитись з 1 вересням, приймати вам поздоровлення чи співчуття? Ну ось ви всі вже справжні вчителі, але не дивлячись ні на що, ви пишаєтесь своєю професією.
Саме сьогодні ми хочемо висловити наше давнє і сокровенне прохання.
Дорогі вчителі, любіть нас такими, якими ми є.
Недовченими і заученими,
Веселими і засмученими.
Окриленими і замученими.
Ледачкуватими і непередбачуваними.
Непрощеними і пробаченими.
Словом, любіть нас такими, якими ми любимо вас.
Ось знову в школу ви ідете в цей вересневий світлий день, де ви натхнення це берете, за що так любите дітей? У них вкладаєте всю душу і як на світі жить вчите. Ніщо вас, вірим, не примусить лишити діло це святе, бо ви народжені для нього, мов діти рідні вам учні, ви їх виводите в дорогу у світ на простори ясні. І немає більшої вам втіхи, коли уперше малюки долають у науці віхи, виводять старанно рядки. І прагнете ви їх навчити, як штурмувати висоту, і що в майбутньому робити, щоб вся земля була в цвіту. І за невтомну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Сьогодні свято по всій землі, свій професійний день святкують вчителі. Рідненькі наші, вітаємо і від душі сьогодні побажаємо сил, здоров'я, купу грошей, учнів гарних і хороших, і канікули подовше, щоб були. І, звичайно, крепкі нерви для уроку і перерви, і любіть нас, поки ми не підросли. Починається новий урок, знову кличе до школи дзвінок, а нам хочеться знову і знов вас вітати, вас вітати, вас вітати, є! Ми у школі починаємо dance, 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 бо сьогодні славний вчителя день, день. Ми у школі починаємо dance, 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 бо сьогодні славний вчителя день, день. Несемо квіти, радіють всі.
Ви вже давно для нас, як мами й татусі.
Рідненькі наші, вітаємо і від душі сьогодні побажаємо. Хай деньки вам будуть ясні, хай уроки будуть класні, будьте в формі, висипайтесь по ночах. А ми будемо старатись, будемо на вас рівнятись, хай же вогник не погасне у очах. Починається новий урок.